Привіт, ласкаво прошу на огляд. Це Конотопська. Оце приміщення, цокольний поверх, сюди виходить три вікна. Так, хочу всередину попасти. Так, йдемо всередину. Якщо ви думали, що воно без ремонту, то ви помиляєтесь воно з ремонтом. Проходьте. Оце така в нас де перша кімната. Тут можна поставити якусь рецепцію, чи там на свій вибір, можливо, щось таке, що буде вітати ваших клієнтів. Далі проходимо є ось така кімната. Тут стоїть рекуператор повітря. В кожній кімнаті, так? Стоїть він в кожній кімнаті, при вході також він є, є витяжка. Розетки, розетки тут є всюди. Проходимо далі. Тут в нас санвузел тут душева і туалет, вони йдуть окремо. Можете подивитися на наш чарівний бойлер. Це все так? нове, все свіженьке, ніхто не користувався. Гарно, Так ось, та ось кімната, яка мені більш всіх подобається, через те, що тут два великих вікна. Тут приміщення і так білесеньке, а ці вікна додають ще більше світлості. Ну, вдень тут світло поксі. Так, ну от ми, в принципі, зараз, в принципі, вже після дня, але достатньо світло. Також є розетки, є витяжка і тут. Можна так на роботі місця? Так, тут десь я так думаю, ну шість робочих місць точно влізе поставити можна, причому спокійно, один одному заважати не будете. Цю кімнатку можна використовувати як додатковий санвузил. Виводи тут є. Ну, або там, в принципі, можна тут і працювати, тому кому не подобаються інші люди, поставити двері і буде особистий кабінет. Так, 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 так. Нікому не заважає. Є ще одна кімната також з дверима. Тут також стоїть рекуператор повітря, одне вікно і. Також тут стане 6 робочих місць. Ну, ці кімнати вони по площі між собою плюс-мінус однакові, та просто трошечки більша, не набагато. Всього тут площа йде 103 метри, тобто використовувати можна як захочете. І є, є ще тут був салон краси, вони знімали це приміщення. Здавалось, воно в оренду. До речі, знімали за тисячу доларів. Тобто, якщо комусь інвестиція цікава, то в принципі це дуже вигідна інвестиція, бо тут виходить дуже гарний інвестиційний кейс. Якщо треба, я зможу його скинути. Можна буде подивитись. Та тут це можливо використовувати як складське приміщення, щось зберігати. Ну, але тут є розетки знову ж таки. Рекуператор, тому можна спокійно і працювати. Так, Дихати тут нормально. Так, тут з повітрям в цьому плані все добре. Підігрів підлоги по всій площі, включаєте, коли вам треба, виключаєте, коли не треба. Будинок це австрійський, тому тут стіни товсті, тут достатньо тепло. Ну, і зносити не можна. На жаль, можна прибрати тільки оту стіну, що позаду вас. Таким чином площа трохи збільшиться, якщо цю стіну прямо прибрати. і там ніж вдає, та. тут. То... Так, та то воно вийде, що площа приміщення буде трохи більше. І можна зробити між цією стіною туди, можна зробити вхід. Тобто, двері можна зробити, прохід можна зробити, тобто, ну то вже по бажанню. Просто повністю прибирати. Між цими двома кімнатами, тут можна приміщення. Так, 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 може бути прохід. Що ви забудової інфраструктури? Як тут взагалі трафік, Що навколо ну як на мене, інфраструктура тут супер. Нас ось там от, за куточком Леоленд. Це торговий центр, тобто там є кінотеатри, там є кав'ярні, ресторани. Туди є вихід на Коновальця. Це новобудова, в якої є підземний паркінг. Якщо захочете орендувати паркомісце, наприклад, то це можна зробити в Леоленді, там погодинна оплата, тобто можна поставити машину. Туди можна вийти, це там буде невеличкий парк, медик, тобто зупинки, всі, транспорти туди або в ту сторону. Добре, дякую. Та нема за що купляйте, приходьте.